Туризм на Бродівщині розвивають щороку, правда, здебільшого на папері. Програми пишуть, приймають та не фінансують. А, як відомо, без матеріальної підтримки ініціативність недовговічна. Виправити цю ситуацію взялися у Бродівській райдержадміністрації. Обговорити концепцію розвитку туристичної галузі Бродівського краю запросили за круглим столом. Кликали представників трьох великих бродівських турагентств, готельного і ресторанного бізнесу, впливових бродівчан. Ніхто із вище згаданих не прийшов, тож обговорювали розвиток бродівського туризму у значно вужчому колі, як планувалося. Розвивати туристичний потенціал краю розпочали голова Бродівської райдержадміністрації Андрій Ковтун та його заступник Юрій Шарун, директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, керівник інтернет-проекту «На межі територій та епох», голова Т Р К Броди Володимир Булишин, представник Національного природного парку «Північне Поділля» Михайло Шишка, спеціалісти районної державної адміністрації. Як говорили під час зустрічі, сьогодні більшість людей недооцінюють туризм на Бродівщині як галузь економіки. А даремно. Броди і район в цілому має вигідне розташування та безліч привабливих для туристів місць і об'єктів. Залишається одне – їх розвивати, рекламувати і належно приймати гостей. Та цього не буде. Не буде без міської вбиральні, доріг і розвиненої інфраструктури. У багатьох, мабуть, виникли сумніви, про яку концепцію розвитку туристичної галузі Бродівського краю говоримо. І з такою постійною недофінансованістю потоку іноземних та й українських туристів не бачити ще найближчі п'ять-десять років. Втім, учасники круглого столу уже намалювали план, як заманити туристів у Броди. Секрет зобов'язалися відкрити уже під час наступної зустрічі. А наразі розробляють мапу екскурсійних маршрутів, місць відпочинку і працюють над активізацією громадськості. Чи є підґрунтя, запитаємо у директора Бродівського історико-краєзнавчого музею Василя Стрільчука. Сьогодні ми обговорювали концепцію розвитку туризму. Та чи є що показати на Бродівщині туристам? Чи не є ця концепція утопічною в якомусь розумінні?
Звичайно, що ми, Бродівщина є багата, наш край багатий є на пам'ятки різного роду, які можуть зацікавити туристів не тільки наших вітчизняних, але й зарубіжних туристів. Знаємо ми і Йозефа Рота, який народився у Бродах, який тут вчився, описував Броди в своїх творах. Є чимало пам'яток з ним пов'язаних, і ці пам'ятки, це ім'я, воно притягує чимало туристів з Європи, з країн Центральної Європи. Ми часом бачимо автобуси біля гімназії, біля Великої Бродівської синагоги, також на єврейському цвинтарі, який є на північній околиці міста Броди. Крім того, наше місто є відоме тим, що тут є збережені оборонні фортифікації сімнадцятого століття, один з найбільших рівнинних замків Конструктором, інженером якого є Боплан, відомий французький інженер, тобто також його руїни, вони мають значну таку фортифікаційну цінність, збережена планувальна система міста. Звичайно, саме місто, воно є цікаве і за окремими збереженими пам'ятками австрійського часу, це вже період кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століття, храми є досить таки унікальні. Тобто тут пересікалося дуже багато видатних постатей, тут пересікалося багато таких шляхів, які сполучали схід Європи, захід Європи. Ну, зокрема, от відомо, що місто Броди зараз лежить на такому шляху, культурному, головному культурному шляху Ради Європи, який отримав назву Віа Регія, тобто це означає Королівська дорога Європи. Це шлях, який в минулому сполучав Східну Європу з центром в Києві і Західну Європу, і проходив якраз через, через нашу місцину, через наші, нашу місцевість. І в дві тисячі сьомому році цей шлях він був визнаний Радою Європи як головний культурний шлях Ради Європи. І, тобто це той коридор, таке єднання Заходу і Сходу Європи. Це зараз дуже є актуально і дійсно, що Броди як місто, яке поєднало в собі дуже багато різноманітних культур, українську, польську, єврейську, вірменську, тобто німецьку, ну, дуже є цікаве з багатьох точок зору. Ну і крім того, унікальне географічне розташування, історичне розташування нашого міста, воно також є дуже цікаве, і ми маємо цілий ряд пам'яток природи. Це є от якраз місто Броди лежить на території Малого Полісся, де є низовина, де є така рівнинна, болотиста місцевість, а територія нашої південної Брідщини, ті самі Підгірці і Підкамінь, вони є е, гористою місцевістю і, скажімо так, також багаті на різноманітні пам'ятки. Ну, зокрема, якщо говорити так про Бродівський район як таку цікавинку Львівщини, тому, скажімо, на Львівщині є дев'ять замків, два з них є в Бродівському районі. Ну, якщо там розкинути на двадцять районів Львівщини, це, ну, це маємо, скажімо, непоганий потенціал. Друге діло, в якому, ну, є проблемно, в якому він стані, яка комунікація, як налагоджена інфраструктура. Так, тут ще є дуже багато таких проблем, тут багато потрібно працювати, розвивати, але, думаю, сьогоднішня наша зустріч, обговорення за круглим столом про перспективи, про концепцію розвитку туризму Брідщини є досить таки актуальні і на часі, можливо, навіть трошки десь запізнілі, але, але вони є завжди актуальні, і я думаю, що в майбутньому воно все рівно, все рівно себе покаже, все рівно дасть результати як і для самого нашого міста, самого району, так і для його мешканців.
Тобто, наскільки я зрозуміла із ваших слів, попри скепсис, у Броди таки приїжджають туристи, так? Як часто вам доводиться давати екскурсії?
Ну, екскурсії, скажімо, проводимо, ми часто проводимо екскурсії, поки що, ну, загалом Ну, не щодня, але бувають такі дні, що є кілька екскурсій, але це в основному наші школи, це школярі.
Ну як, щодня чи різні?
Того, що туристам, ну, менше десь цікавить музей, більше цікавить місто, більше цікавлять пам'ятки. Можливо, не, не кожен з тих туристів має час на якусь таку детальну екскурсію, або окремих туристів цікавлять лише окремі пам'ятки, чи та ж сама синагога, чи та сама гімназія, чи це єврейський цвинтар, чи хтось там вирішив подивитися на Бродівський замок собі і більше його ну, не цікавить нічого. Але тим не менше, чимало людей, іноземців приходить в музей, знайомиться з експозицією нашого музею, знайомиться з давнім минулим нашого міста, цікавиться пам'ятками, які тут є. І, скажімо, якщо ми бачимо дуже часто автобуси, які приїжджають нашим містом, це які підуть до гімназії, це є там, скажімо, прихильники чи любителі Йозефа, шанувальники Йозефа Рота, чи коло синагоги досить часто ми бачимо автобуси, яких туристів, які зацікавлено приїжджають, ну, мають, на жаль, лише десь тридцять хвилин чи сорок хвилин на місто, і, на жаль, кажу, я б спробували ми їх запросити до музею, вони не мають можливості, не мають часу, тому що в них є дуже такий тісний графік, і оцей туризм, він є поки що на даний момент для Бродів є транзитний, тобто він, той турист, він не залишається в місті, напевно, що не залишає, ну, скажімо, як, ну, хоч хотілося би для міста якихось коштів тут, для інфраструктури, для, для, для розвитку самої громади. Тобто, але цей туризм є, і він все рівно буде, чи наскільки ми будемо готові, чи не будемо готові до цього. Броди є відоме місто в Європі, Броди є відоме місто і навіть і в світі, того що багато вихідців, нащадків тих колишніх бродівчан, і українців, і поляків, і євреїв, вони живуть по різних куточках, вони е, тягнуться до свого коріння, до, е, шукають своє коріння, до тих місць, де жили їхні предки, приїжджають. Також, кажу, є шанувальники Йозефа Рота, шанувальники і, і інших.
Угу. Перепрошую, цікаво, чи із вашого особистого досвіду були моменти, що вам було соромно за своє місто перед туристами?
Ну, бувають, звичайно, що бувають.
За що?
Бувають, звичайно, за вулиці, проблема за вулиці, проблема стану архітектурних пам'яток, таких забудов чи розбудов, чи нищення пам'яток серед місця. Тобто, це той самий пластик, як ми знаємо, що люди покращують свої житлові побутові умови власним коштом, міняють пластикові, міняють дерев'яні вікна на пластикові, при цьому десь нищиться обрамлення вікон, нищиться ліпнини давні. Також є от проблема зараз у нас є з будівництвом мансардів, тобто воно ніби є погоджено, ніби є якісь дозвола, але ми бачимо, наскільки змінюється історичне середовище центральної частини міста, тобто те, що збережено зараз є. І такі питання ставлять і журналісти, Ставлять і наші небайдужі до нашого міста, до його історії люди підходять, питаються. Ну і, звичайно, туристи, людина чужа, яка приїжджає, вона виникає в неї запитання, чому ваша, ну, скажімо, влада, чому архітектори дозволяють робити такі речі, адже воно псує повністю той історизм, ту автентику давніх Бродів.
Тобто люди їхали незадоволені після екскурсії у Бродах, чи ви так не можете ствердити?
Ну, я не можу сказати, що вони не задоволені, того що інформації, яку вони хотіли почути, можливо, навіть десь трошки і більше вони отримали, але такий, скажімо, от, ну, така була думка неодноразово, що дуже гарне, багате місто на історію, але дуже сильно запущене і, і, скажімо, не шанується. Що не шанується ця історія, на жаль, в місті, так, якби вона мала бути, хоча вона є дуже цікава, дуже багата і, скажімо, перспективна для якраз розвитку туризму в нашому місті.